Народний депутат України від забороненої партії «Опозиційна платформа — За життя» Юрій Бойко не тільки відомий своїми скандальними заявами, а ще й своїми статками, який причому за час війни його сім'я успішно примножила.
Загальна вартість цих авто понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Усі вони з'явилися у родини від початку дві тисячі двадцять другого року. При цьому жодної з цих автівок в декларації Бойка немає, бо діти дорослі, а Лексус зареєстрований не на дружину, а на її компанію.
Дружина Віра Бойка досить заможня жінка. Вона народила політику шістьох дітей та намагається вести закритий спосіб життя. Та все ж ми вирішили розказати та показати вам, як виглядає дружина Юрія Бойка, чим займається вона та їх діти, а також про тисячі квартир скандального політика. Деталі вже за хвилину. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.
<clears throat> Питання просто, ну вибачте, нахріна так багато?
Тож про дружину нардепа. З Вірою Юрій Бойко познайомився у Московському хіміко-технічному інституті імені Менделєєва. Вони були однокурсниками та навчалися на факультеті, який готував фахівців для оборонки. Як розповіла в одному з інтерв'ю Віра Дмитрівна, вперше вони зустрілися, коли їхали на інститутську вечірку, та з першого погляду сподобалися один одному. Але спочатку між ними була дружба, яка лише через два роки переросла у романтичні почуття.
Чем вас покорил Юрий Анатольевич?
Человечностью и добротой. Ну и то, что он настоящий мужчина. Поэтому ты идешь с ним по жизни, и ты не разочаровался.
Побралася пара на п'ятому курсі, а після закінчення інституту переїхала до Луганської області, де Юрій влаштувався на роботу на завод «Зоря». Молода сім'я тоді жила у гуртожитку. Незабаром Віра Дмитрівна подарувала Юрієві шістьох дітей – трьох синів Анатолія, Юрія та Миколу, а також трьох доньок – Ярославу, Ульяну та Марію.
Он говорил о многом, и я поняла, что за внешней суровостью этого человека скрывается редкое обаяние. Рамки цеха для Юрия Анатольевича Бойко стали тесными, и очень радовались, что он начал стремительно подниматься по служебной лестнице. Но никогда Юрий Анатольевич нас не забывал и всячески поддерживал. Помню, он жил уже в Киеве, когда возникли проблемы со здоровьем одного из членов моей семьи. Обратилась к Бойку, сразу же откликнулся, и это не единичный случай. Многих заводчан Юрий Анатольевич выручал в трудную минуту, особенно если это касалось детей. У него ведь у самого их шестеро, спросите на заводе любого, и каждый скажет, что Юрий Анатольевич Бойко человек редкой доброты.
В цей час Юрій Бойко розпочав політичну кар'єру та обіймав високі посади.
З дві тисячі другого до дві тисячі п'ятого року він працював головою правління НАК «НАФТОГАЗ України», а з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік обіймав посаду міністра палива та енергетики України. В уряді Миколи Азарова з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік Юрій Бойко був віце-прем'єр-міністром України. Також політик був кандидатом на пост президента України на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. За підсумком виборів він тоді посів аж четверте місце. Дружина Віра підтримувала чоловіка, але рідко з'являлася з ним на публіці. Інформацію в відкритому доступі про жінку не так вже й багато. Але торік довкола Юрія Бойка та його дружини розгорівся скандал. За даними журналістів, розслідувачів проєкту «Схеми», Бойко задекларував квартиру у Російській Федерації, оформлену на його дружину Віру Бойко. В публічній декларації не вказано, де саме у Р Ф розташована нерухомість подружжя українського політика.
Я сразу хочу сказать, вот меня покоробило, честно говоря.
Проте журналістам вдалося встановити, що мова йде про квартиру в елітному районі у самому центрі Москви, у Зачатівському провулку загальною площею двісті двадцять квадратних метрів. Офіційна кадастрова вартість цієї нерухомості становить сто дев'яносто два мільйони рублів, а це приблизно сімдесят сім мільйонів гривень. А сам Юрій Бойко вказав у декларації, що вартість цієї нерухомості становить всього два мільйони сімсот двадцять шість тисяч гривень. За інформацією журналістів «Схем», родина Бойка придбала нерухомість у Москві у дві тисячі шостому році. Через два місяці після його призначення міністром палива і енергетики в уряді Віктора Януковича. На момент публікації матеріалу Юрій Бойко коментар журналістам Радіо Свобода не надав, але за кілька годин все-таки відповів розслідувачам і не став заперечувати про свою наявність квартири в Москві. Проте політик стверджує, що впродовж двох років немає до неї доступу, а все майно Р Ф вважає замороженим. Що зараз відбувається з квартирою та рахунками, сказати не можу, тому що практично два роки немає можливості перевірити їхній стан. До війни квартира була порожня, ніхто в ній не проживав. Що з нею зараз, мені наразі невідомо. Але я зобов'язаний згідно з чинним законодавством відображати ці активи у кожній річній декларації. Законного способу переведення коштів з рахунків або у випадку продажу квартири не існувало з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому я особисто гроші та нерухомість у Росії вважаю замороженими. При цьому нардеп ухилився від відповіді на запитання, чи сплачує його родина в бюджет Р Ф обов'язковий регулярний платіж. Податок на нерухомість фізичної особи, який мав би складати майже чотириста тисяч рублів щорічно, а це приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо покопатися в декларації Бойка, то дружина депутата також незвичайна українка, адже на її рахунку є золото і зберігається воно в російському банку так само, як і російські рублі. Сумарна вартість становить сім і шість мільйонів рублів, а це приблизно три мільйони гривень.
Ты идешь с ним по жизни, и ты не разочаровался.
Щоправда, це не єдині її гроші. У різних українських банках дружина Бойка зберігає понад вісімдесят два мільйони гривень, майже чотириста шістдесят чотири тисячі доларів та близько сто двадцять тисяч євро. В Україні вона має також активи в дорогоцінних металах, зокрема зберігає золото на вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Віра Бойко була власницею фірми «Столична нерухомість», «Фортекст» і «Шпон». Оновлення інформації на дві тисячі двадцять третій рік не з'явилося. Проте, як стало відомо, квартира у Москві не єдине, що пов'язує дружину нардепа з Р Ф. Віра Бойко у дві тисячі сімнадцятому році від зареєстрованого в Москві ТОВ «Керуюча компанія» група «Поліпластик» отримала понад один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень у вигляді заробітної плати за сумісництвом. Дружина Бойка також із вересня дві тисячі двадцять другого року володіє об'єктом незавершеного будівництва житловим будинком загальною площею сімдесят п'ять з половиною квадратних метрів у селі Копилів Бучанського району Київської області. А у дві тисячі двадцятому році дружина Бойка купила під Києвом п'ятдесят гектарів землі. Що більше, як повідомили журналісти «Громадське», родина Юрія Бойка з початку війни придбала нові машини та нерухомість. У Віри офіційно автомобіля немає, але є машина на ТОВ «Столична нерухомість». Причому це «Лексус» дві тисячі двадцять четвертого року випуску. За даними журналістів, діти й дружина Бойка придбали автівок на понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів з початку дві тисячі двадцять другого року.
Інший син Бойка, Юрій, також має квартиру на Новопечерських Липках. Їздить Юрій Бойко на двохсотому крузаку дві тисячі вісімнадцятого року випуску. У іншого сина Анатолія Бойка дві нових автівки: Mercedes G L S чотириста дві тисячі двадцять першого року випуску і Mercedes G L S чотириста п'ятдесят двадцять третього року випуску. У дружини Юрія Бойка Віри офіційно немає авто, але ж є товка, столична нерухомість, а на ній Lexus G X п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Окрім цього, у дві тисячі двадцять третьому році його донька Ярослава Бойко купила ділянку в Обухові з маєтком на майже тисячу двісті квадратів. Її сусід Володимир Якубенко, який працював у «Нафтогазі» під керівництвом Юрія Бойка та є сином Павла Якубенка. Знімки свідчать, що їхні будинки розташовані на одній території. Ярослава Бойко купила будинок за понад п'ятнадцять мільйонів гривень, але за оцінками експертів, реальна вартість може сягати двох мільйонів доларів. Як з'ясувало громадське, будинок Ярославі продала Наталія Цівінська, яка проживала і була прописана у Рубіжному в одній квартирі з Ольгою і Михайлом Тарабановськими, що, за даними журналістів, працювали на заводі «Зоря». Саме там, як ми зазначили раніше, свою трудову біографію розпочинав і Юрій Бойко. Крім того, журналісти також заявили, що інвестиційний фонд «Хантер», записаний на людей з оточення лідера забороненої партії О П З Ж Юрія Бойка, проінвестував щонайменше на тисячу сто сім квартир у Києві за останні десять років. За мінімальними підрахунками з урахуванням ринкових цін, Загальний обсяг інвестицій міг би перевищувати сімдесят мільйонів доларів.
Нерухомість, яка належить і належала фонду, записаному на оточення Бойка, це понад сімсот сторінок документів. Частина квартир куплена, частина проінвестована, ціни то ринкові, то особливі.
І це тільки те, що на сьогодні вдалося з'ясувати журналістам. Що ще приховує Бойко та його родина, можемо тільки припускати. А ви, до речі, можете залишати свої думки під цим відео. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.